Привіт!
Для темних та нечистих серцем вона може бути мстивою, але для невинних – справжньою захисницею.
Любителі кіно, давайте розбирати «Балерину» спін-офф Джона Віка, який обіцяє поєднати грацію балету з жорстокістю всесвіту вбивць. Як фанат серії, я чекав цей фільм. І сьогодні чесно розповім, чому він вартий вашого часу, але не стане новою культовою класикою. Але перед початком я вас попрошу поставити лайк, підписатись на наш канал та натиснути колокольчик, щоб не пропускати наші огляди на серіали та фільми. Все, починаємо. Що ми знаємо про фільм? Режисер Лен Вайсман, бюджет дев'яносто мільйонів, а події відбуваються між третім та четвертим віком. Головна героїня Єва Макаров, яку грає Ана де Армас, випускниця школи балету, яка тренує вбивць. І це перший плюс фільму саме Ана де Армас, це просто бомба. Вона не просто вчила стріляти, це вісім місяців інтенсивного балету, бойових мистецтв і роботи зі зброєю, як кажуть офіційні дані зі студії. І це відчувається в кожному кадрі, але й були проблеми при зйомках фільму. Зйомки розпочалися сьомого листопада двадцять другого року в Празі. Протягом місяця і на початку грудня було оголошено, що Кіану Рівз, Ян Макшейн, Анджеліка Г'юстон і Ленс Редік приєднаються до акторського складу і знову виконують свої ролі з попередніх фільмів франшизи Джона Віка, Вінстона Скотта, директора та Харона відповідно. У грудні стало відомо, що Каталіна Сандіна Морено, Норман Рідус і Габріел Бірн зіграють нерозкриті ролі. Зйомки були завершені чотирнадцятого лютого двадцять третього року. У лютому двадцять четвертого стало відомо, що продюс-, продюсер, продюсер Чад Стагельський працює над додатковими екшн-сценами для фільму спільно з режисером Леном Вайсманом. У березні до акторського складу приєднався Девід Кастанеда та Шерон Брюстер. За повідомленням, Стагельський керував зйомками, які тривали три місяці, при цьому перезнявши велику частину фільму без присутності Вайсмана на знімальному майданчику. Норман Рідус спеціально прилетів до Японії в Будапешт, щоб відзняти нові сцени вбивств зі своєю участю. У квітні двадцять третього року Марко Бельтрамі і Ганна Друбіч були найняті як композитори. Раніше Бельтрамі співпрацював з Вайсманом над фільмами «Інший світ. Еволюція» дві тисячі шостого року і «Міцний горішок чотири» дві тисячі сьомого. Однак у вересні двадцять четвертого року дует був змінений на постійних композиторів франшизи Тейлора Бейтса і Джоела Джей Річарда. У всіх екшн-сценах героїня знищує лиходіїв під музику, використовуючи декорації як зброю, та крутить піруети.
Критики зазначають про блискавичну фізичну форму та те, що Ана де Армас несе фільм на своїх плечах. І я з ними повністю згоден, це рівень, гідний оригінального Джона Віка. Один із головних козирів фільму – бойові сцени. Вайсман не став копіювати стиль Чада Стагельські, а знайшов свій підхід, поєднав балетну хореографію з класичним екшеном. Уявіть, як Єва б'є ногами в пуантах, використовуючи піджаки лиходіїв як опору для стрибків, а потім збиває снайпера з даху, обертаючись в фуєте. Це виглядає свіжо та естетично. А тепер про головний подарунок фанатам. Камео Кіану Рівза. Він з'являється на півгодини, але це золоті хвилини. Бородатий, виснажений Вік рятує Єву у старій церкві, даючи їй пораду, від якої мурашки йдуть по шкірі. Ти думаєш, помста принесе спокій? Кров на руках нікуди не дівається, вона залишає тінь, яка гризе тебе зсередини. Це не просто фансервіс, це логічний міст між фільмами, який нагадує, Вік пройшов той самий шлях розпачу. І гра Рівза, як завжди, на висоті. Друзі, привіт! Я поки робив а, цей огляд у студії подкастів «Стоп знято», де я є співведучий одного з подкастів, почався новий важливий збір. Я зафіксую десь тут ку ар-код та в описі залишу посилання, що на що збираємо і для чого. Дуже важлива річ, прочитайте, будь ласка, та допоможіть нам зібрати необхідну суму. Зразу хочу сказати дякую кожному, хто буде участвувати в цьому зборі. Все, переходимо до балерини. Але тепер про проблеми. По-перше, Єва як персонаж залишається загадкою. Ми знаємо, що її сім'ю вбили, але не бачимо її болю чи боротьби з внутрішніми демонами. Вона йде від точки А до точки Б, як бездушний робот-вбивця. Наприклад, у сцені після вбивства антагоніста вона продовжує діяти без емоцій. Критики зазначають, що Єва героїня без душі. І, на жаль, це правда. По-друге, балетний концепт реалізован поверхносно. Очікував, що танець буде її божевіллям, як у «Чорному лебіді», але натомість отримав гарні, але безглузді вставки. Світ Джона Віка втратив магію. Континенталь, марки, монетний двір – все тут є, але виглядає як тематичний парк. Наприклад, коли Єва отримує метку за порушення правил, все відбувається без напруги. У порівнянні з культовою сценою з Джон Віком у Континенталі, де кожен погляд був отрутою, тут все механічно. І наостанок про лиходіїв. Катріона Балв грає одну з головних антагоністів. Але її персонаж блідий, вона просто зла пані в костюмі, без мотивації. В попередніх фільмах франшизи були набагато цікавіші антагоністи. А тут лиходії як картонні мішені для тренувань, і це підсумовує все. Що ж, моя думка, як фанат я розчарований відсутністю глибини. Єва не стала новим Віком, бо їй бракує людяності.
Вона не страждає, не помиляється, не боїться. Але як любитель екшену, я в захваті. Бої, особливо в театрі, на вулицях Праги, це візуальна поезія. То мій вердикт: дивитись? Так, якщо хочете стильний, технічно бездоганний бойовик з Аною де Армас у головній ролі. Пропустити цей фільм тільки якщо ви чекали революції в дусі першого Віка. Для новачків франшизи фільм підійде ідеально, а фанатам варто знизити очікування. Але головне, Балерина — це крок уперед для жіночих бойовиків. Вона доводить, що жінка-протагоніст може бути сильною без сексуалізації та елегантною без натяків. Це найкращий жіночий бойовик після «Атомної блондинки». І останнє. Єва заслуговує на сиквел, але з іншим сценаристом. А тепер ваша думка. Пишіть у коментарях, яку оцінку ви би поставили Балеріні. Чи сподобалася Ана де Армас у ролі вбивці. Лайк, якщо огляд був корисним. Та натисніть колокольчик та підписуйтесь на наш канал. Дякую, що подивились. Допоможіть каналу, поділіться відео з друзями. До нових стрічок.